Чотири фішки Колін Гувер, які я знайшла в усіх її книгах. Номер один. Завжди є чоловік, ідеальний герой. Ти читаєш і не віриш в те, що такі існують. І коли ти читаєш, ти думаєш, щось тут нечисто. І в книгах Колін Гувер, як правило, так і є. Щось там нечисто, і в цього хлопця є якась сімейна травма, драма, таємниця, і він щось приховує. Зокрема, так було у книжці «Залишся, якщо кохаєш», і її чоловік Райлі виявився аб'юзером. І в тій же книзі є Атлас, ідеальний друг, у якого також є дитячі травми, але він зовсім по-іншому їх переборов, і він до кінця залишається ідеальним героєм. У цій книзі «9 листопада» ми також бачимо ідеального друга, який розуміє, підтримує, підштовхує до правильних кроків, хоча він кохає, але він відпускає кохану. І ми думаємо, невже він справді такий ідеальний? І в кінці дізнаємось, що не зовсім. Друга фішка – роман в романі. У двох книгах «Веріті» і «9 листопада» в кінці ми прочитаємо твір, рукопис, який написав герой, письменник. І саме це щоденниковий цей рукопис перевертає історію до гори дригом. І ми будемо в шоці, що насправді все не так, як ми думали, не так, як ми собі прогнозували, не так, як ми собі уявляли, і все зовсім по-іншому. І якраз в цьому фішка цього роману. Якщо вам здається, що це просто любовний роман, просто дівчина дуже має виражені якби проблеми з обличчям, а в усьому решті це просто звичайний любовний роман, то ви помиляєтесь, дочитайте до кінця, тому що роман в романі переставить все місцями, ваше враження поміняється. Третя фішка, яка є в Колін Гувер, і ну, хтось цю фішку цінує, комусь це не подобається, але тут дуже багато еротики. А в книзі тут вже питання смаку, чи вам таке подобається. Четверта фішка – це стосунки з батьками. Дуже завжди гарно прописані. В цій конкретній книзі це стосунки із батьком, який для нас спочатку змальовується як монстр. І лише в кінці, після того, як уже все перевернеться, ми дізнаємось, що в батька були причини таким бути, він просто своїй донечці не все розповідав, намагався її приховати від неї правду, яка для неї, з його точки зору, була би занадто травматична. І коли вона не знала цієї правди, вона собі домалювала образ ще більш жорстокого і поганого батька, чим він був. А він був просто звичайний, неідеальний батько, який зраджував там своїй дружині, а дочка домалювала собі ще чорної фарби. Щодо Колін Гувер, я все-таки вважаю, її книги заслужено є бестселерами. Вони піднімають дуже <clears throat> важливі проблеми, але доносять їх до широких мас. Якби це була книга високої полиці, то до неї багато хто би не дотягнувся інтелектуально, і, відповідно, ця проблематика не пішла би в маси. Я не вважаю цю книгу легкою, не вважаю її книги дуже простими. Ну, якщо так сказати, це середня полиця, на якій знаходяться бестселери. Є про що подумати, але при цьому читається дуже легко і перенапружуватись читачеві не доводиться.